Для того, щоб приготувати безпечну білкову глазур, потрібно пастеризувати яєчний білок. Готується така глазур дуже швидко. Для приготування потрібен один білок вагою 30 грам, 60 грамів просіяної цукрової пудри і 1 чайна ложка лимонного соку. Я розбиваю одне яйце і виймаю рукою жовток разом із зародком. Залишається чистий білочок. Потрібна каструлька або сотейник із товстим дном. Якщо такого не маєте, то варто готувати на водяній бані. Вливаю білочок в каструльку та всипаю 1 столову ложку просіяної цукрової пудри. Трішки розмішую і включаю невеличкий вогонь під каструлею. Трішки розмішавши, вливаю 1 чайну ложку лимонного соку. Розмішавши все разом, порційно додаю цукрову пудру і розмішую. Розмішавши так, щоб не було сухої пудри, досипаю ще. Яєчний білок дуже швидко коагулюється. Для того, щоб вбити всі бактерії, достатньо досягнути температури 70 градусів Цельсія. Але світові кондитери не радять нагрівати так сильно білок, а досягати температури 60-65 градусів Цельсія. В цьому випадку потрібно 4 або 5 хвилин, щоб вбити всі бактерії. Тому варто звертати увагу не тільки на консистенцію глазурі, але й на температуру. Першу пасочку я полила глазур'ю прямо із каструльки та посипала зверху. А от другу вже мушу намазувати ложкою, тому що глазур, будучи навіть в теплій каструльці, дуже швидко застигає. І ось буквально за півхвилини, поки я прикрашала паску, глазур повністю застигла і посипати зверху посипкою я її вже не можу. Всередині вона, звичайно, ще трішечки м'яка, але зверху вже можна постукати пальчиком по глазурі. Як досягти температури 70 градусів, не маючи термометра? 60 градусів ще можна з легкістю вмочити палець в гарячу воду. А от 70 вже достатньо припікає. Просто капніть собі капельку глазурі на руку. В мене є кулінарний термометр, але минулого року мені довелось готувати таку глазур на око без термометра і терезів. Перший раз глазур в мене вийшла дуже густа, котра дуже швидко застигла, я не встигла посипати всі паски. А щоб доробити ще трішки білкової глазурі, в мене залишилось дуже мало цукрової пудри. І слідуюча білкова глазур була надто рідка. Я думала, що не застигне, але застигла через 40-45 хвилин. І ще в описі під цим відео я залишу детальну інструкцію. Тому обов'язково загляніть в опис під відео. Щиро дякую за перегляд, нехай смакує!